Доброго дня, панове. Сьогодні хотів би вам розповісти про те, як ми користуємося антенами на даний момент, що ми робимо для того, щоб мати стійкий та гарний сигнал, залітати на 4-5 км та більше в тил підарам гарантовано. Ну, це, звісно, від рельєфу залежить, але тим не менше. Ми використовуємо RC Pro, до якого під'єднані 4 антени, 4 виходи з антен. Давайте тепер продовжимо в більш цивільних умовах. Я вам показав дизайн рішення вже готового. Ви зрозуміли, як воно має виглядати, коли ви все завершите. А тепер трошечки, так би мовити, теорії. Дивіться, в пульті я докладу зараз, от зараз тут фото буде, на якому ми можемо бачити, що є в модулі антени 4 виходи. Тепер перейдемо до схеми. Значить, схематично, от модуль. Якщо ми хочемо використовувати одну антенну, ну, alientech чи Avenger, avanangel і будь-яку антенну, активну, пасивну. От тут 4 виходи ми маємо. Тоді ми маємо вивести на антенну оці два виходи. Вони є активними. Це для однієї антени, так би мовити, схема. Для двоантенної моделі, яку я вам показував і яку я раджу використовувати всім, бо вона дає дуже стійкий, дуже чіткий, щільний сигнал, який, ну, досить далеко дозволить вам літати там, де ви літали, умовно кажучи, на 3-4 км, ви зможете літати на 6-7, на мій погляд, без питань. З моєї практики, отака от сама історія. Причому якість сигналу буде набагато краще. Беремо дві антени. В нашому випадку це alientech і Avenger, оцей зелененький. І під'єднуємо тепер от таким от чином. От таким от чином. Далі, давайте трошечки про розміщення самих антен. Ну, тобто тут зрозуміло, як треба це вивести, спаяти. Тут, тут, тут вихід, тут вихід. І по два кабеля. Це буде лівий, це буде правий. Умовно, неважливо, до речі. Лівий, правий. Ну, ви зрозуміли, я сподіваюся, що Важливо, щоб ці два кабелі виходили на одну сторону пульта RC Pro. Ну, наприклад, ось тут у нас він отак виглядає. Тут виходи зверху ви бачили, і трошечки на тильній стороні. І до умовно антени 1 ми виводимо раз, два. Який лівий, який правий, там немає цього, це пофіг. І до антени 2 ми отак от зробили. І вони, відповідно, ще раз нагадую, що з цього передавача виглядають ось так. Раз, два, раз, два. На кожну сторону. Окей. Як ми ставили антени? Антени ми виставляли Avenger на 7-9 метрів. Ну, десь так. На 7-9 метрів. Потім десь метра 3, метра 3 десь ми робили, вже ставимо alientech. І підіймаємо його метра на 2,5. Дивіться, ми не перекручуємо там полярність, не ставимо їх раком боком, отак от, ніхрена. Ми працюємо в горизонтальній полярності, дві антени. Питань немає ніяких з цим, сигнал дуже щільний. Під наш рельєф ми погрались там з кутом, у нас вверх ця антенна піднята десь на, я знаю, на градусів може 15, а ця десь на градусів 20, 25, можливо. Вот. І треба комбінувати направлення, кути, дистанція між ними, треба експериментувати. Ми експериментально дійшли до такої моделі, і вона нас абсолютно влаштовує. Всім пілотам раджу користуватися саме двохантенною системою. Це дуже-дуже-дуже покращує якість зв'язку. З RC Pro ще там лайфхак, якщо ви помітили, то з самого RC Pro ми по HDMI виводимо на телевізор картинку і <laughs> набагато краще щось дивитись, бачити, розгледіти та коригувати. Це також нормальний лайфхак, якщо ви працюєте з сталої точки. Якщо це ваш бліндаж, умовно кажучи, ви там працюєте з нього постійно, якийсь час будете ще працювати, то завести якийсь монітор чи телевізор хоча б дюймів на 24-27 буде дуже незайвим. Це краще, ніж розглядати маленький екранчик. От, що ще хотів порекомендувати. Дивіться, для Avenger це не дуже актуально, бо антена тримає досить довго. Вона може там, умовно кажучи, 12 годин пропрацювати і акумулятор не сяде. То в випадку з alientech це не зовсім справедлива історія для неї. Вона працює десь, з нашої практики, у нас вже старенька, вона працює десь години 4, 5, можливо. Потім вже в неї батарейка вже сідає. Якщо ви працюєте там цілодобово, чи хоча б світловий день, чи нічний, то вам доведеться її десь якось підзаряджати. Тому, щоб навіть не виникало питань, що там з зарядом антени, чи треба її там зняти, перезарядити якось, я просто беру маленький павербанк, буквально на 10 тисяч міліампер годин, а може він ще й менший, чи на 5, я вже не пам'ятаю, наскільки він є, мені здається, що на 10. І просто дротом до виходу під'єдную і інсталюю, так би мовити, до антени його приматую. Тобто антена у мене завжди на живленні. Я знаю, що ця антена в такому варіанті може працювати декілька діб, нічого з неї не станеться, і вона завжди буде заживлена таким чином. І під час обстрілів мені не треба йти, знімати антенну, інсталювати знову. Це зменшує час проведення, так би мовити, біля антени, менше шансів, що я її запалю для ворога. Наступне, досить непогано працюють пакети з-під наших сухпаїв. Я їх не викидаю, завжди два пакети в мене є, щоб якщо почнеться дощ, щоб їх треба чимось накрити антени. І дуже гарно підходять для цих цілих пакетів, в яких наші сухпаї постачаються. Зелені вони, по-перше, по-друге, вони досить щільні і великі. Просто накидуєте на антенну і все, не мочіть, бо це може призвести до біди. Ну, так-то загалом, мабуть, по антенній нашій системі все, плюс-мінус широкими мазками. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в коментарі, я буду пробувати вам відповісти. Всім козацького міцного і слава Україні, хлопці!